Чи є корупція в Європейському Союзі? Я в деяких своїх відео розповідаю вам про те, що таке лобізм в Європейському Союзі, навіщо він, як він регулюється. А зараз хочу розповісти про, так би мовити, зворотній бік лобізму – це корупційну справу. Корупційну справу, яка відбулася в парламенті Європейського Союзу, і називається вона «Катаргейт». Отже, у грудні 2022 року бельгійська поліція вилучила 1,5 мільйони євро готівкою, частина з яких була у валізі одного з депутатів парламенту Європейського Союзу. І розгорівся найбільший корупційний скандал, який коли-небудь відбувався у стінах парламенту ЄС, розкривши таким чином масштабну схему корупції в парламенті ЄС. Було проведено більше 20 обшуків і заарештовано 8 осіб. Причетними до корупційного скандалу були колишні і діючі депутати парламенту Європейського Союзу, а також їхні помічники. Вони отримували кошти від Катару, Мавританії і Марокко за підтримку, звичайно, необхідних рішень в парламенті. Але в чому ж полягала схема корупції? Отже, один з колишніх депутатів парламенту ЄС, Антоніо Панцері, створив громадську організацію з такою дуже промовистою назвою «Боротьба проти безкарності». І кілька років підряд отримував на цю організацію у вигляді якихось благодійних внесків, пожертв, кошти від Катару, Мавританії і Марокко. Його вважають якраз організатором схеми, оскільки він залучив кілька депутатів парламенту, які самі голосували за необхідні рішення і домовлялися з іншими депутатами про голосування за необхідні рішення для ось цих країн, для урядів там чи для відповідного бізнесу. Часто ці депутати голосували навіть в тих комітетах, де не були членами, щоб показати своїм людям, які рішення треба підтримувати. Також вони фінансували за рахунок Катару вибори кількох європейських депутатів. Тобто схема полягала в тому, що відповідний колишній депутат пан Панцері отримував гроші на свою громадську організацію і потім через своїх контактних людей, скажімо так, в парламенті Європейського Союзу сприяв тому, щоб приймалися рішення, які необхідні Катару і відповідним іншим країнам. Поставте, будь ласка, лайк і підпишіться на мій канал. До схеми також була залучена навіть віце-спікерка парламенту Європейського Союзу Єва Кайлі, яка відповідала за роботу з Близьким Сходом. Причому її звинувачують в тому, що вона сама спеціально вибрала цей напрямок. І, між іншим, вона представляє Грецію, а пан Панцері – Італію. Поліція опублікувала фотографії сумок, наповнених сотнями тисяч євро, які вони знайшли в квартирі Панцері і в будинках там Віце-спікерки, її помічника, батька віце-спікерки. І хоча досі немає доказів того, що ця віце-спікерка Єва Кайлі отримувала кошти, а вона стверджує, що робила все це за власними переконаннями, тобто рішення, які приймалися, приймалися не тому, що вона отримувала кошти, а тому, що вона вважала, що це правильні рішення. І голосувала вона за них в зв'язку з своїми політичними переконаннями. Цікаво, що скандал відбувся якраз напередодні виборів до парламенту Європейського Союзу, а Єва Кайлі на той час вважалася однією з найбільш впливових політиків в Європейському Союзі. Звичайно, публічність справи, ось ці фотографії в газетах, новини, арешт цієї Єви Каллас, її помічника, депутатів, з якими вона тісно співпрацювала, поставили хрест на її політичній кар'єрі. І, власне, при цьому, що досі, як я казала, немає жодного доказу, що вона отримувала кошти. Тож, очевидно, що це була якась корупційна схема, але з іншого боку, здається, що скандал, який виникнув дуже вчасно напередодні парламентських виборів, був комусь вигідний. І очевидно, що він був замовлений. І ще одна цікавинка. Під час розслідування цієї справи з'ясувалося, що в парламенті ЄС вважається звичайною практикою, тобто нормою, коли помічники депутатів віддають 1500 євро зі своєї зарплати своїм депутатам. Приблизна зарплата помічника депутата в ЄС – це 6600 євро. З них півтори вони віддають депутатам своїм. Поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на мій канал і дивіться інші мої відео.